Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 вересня, 25 рік. Ну, і що ми робимо? Ми працюємо. Працюємо із своєю підщепою. Щеплюємо черешню Регіна. Здається, да. Регіна, це купували Володимира Попова. Прижився живець і беремо, хоча ще не отримували. Ну, вже щеплюємо. Перевірених людей довіряємо їм так. Але відео не про це. Хочу показати, розказати. Ось. Придбав сьогодні, був у районі. Придбав ось такий ніж. Дуже багато бачив, що люди щеплюють і саме ось такий маленький, тоненький, не великий канцелярський, а от ось такий маленький. Ви знаєте, ну, я зробив висновки, ось вже зробив там 5 щеплень поки що, але я скажу, а навіщо придумували ось ці ножі окуліровочні і все інше? Ріже як масло. Дуже гарно відчувається саме різниця кори і деревини. Як він ріже, він так тоненько зрізає, не заминає. Та куди там ось цим всім ножам, дуебой і все інше. Ну, це не то, що реклама Дніпро-М, вони мені нічого від цього не дали, не зробили, але 90 гривень ніж і 100 гривень 10 лез. Це мені на 2-3 роки хватить, вистачить. Ну, кожен робить свої висновки. Знаєте, я теж колись дивився і казав, от, типа, що люди не можуть собі, як статус не дозволяє, коштів не вистачає, купити нормальні ножі. Ні, маю дуебой і не хочу вже купувати дорогі ножі, не знаю. Якщо зроблю, то сам собі зроблю ніж, є в мене гарний метал. Але навіщо? От купуєш ось такий ніж і працюєш собі в задоволення. Ріже як масло. Так що працюємо, ділимось інформацією. Не гоніться за дорогим. Ну, якщо хочете, знаєте, це як машина. Дехто купує машину, от особисто як для мене. Машина, авто для мене це, як кажуть, средство передвиження. Ось.
Так, можна на Мерседесі їхати. А для мене машина це, щоб вона з пункту А довезла в пункт Б. Все, без всяких проблем. Ось це машина. А те, що там їдеш з комфортом, <clears throat> комфорт дійсно добре. Але то все можна собі як понти поганяти, дозволити, коли нема що робити. Ну, це таке думки. Думки вголос, можна сказати. Все, працюємо, ще роботи багато, вон підщепи у нас купа, не знаю, як встигнемо. Хотілося гарних якихось черешень, вишень ще. Можливо, в когось щось є там, порекомендувати, поділитися, обмінятися. Працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися лише тією справою, яку вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Тримаймось.